Слава Ісусу Христу! Радий бачити сьогодні всіх тих, хто тут є. Сьогодні благословення ви. Хочете прочитати один псалом на початку, шістдесят четвертий, деяких шістдесят п'ятий. Тут так написано. Уся земле, покликуйте Богові, тобі, Боже, належить слава в Сіоні, і тобі має відданий бути обіт, ти, що молитви вислуховуєш, і всяке тіло до тебе приходить. Справи грішні зробилися сильніші від нас, ти наші гріхи пробачаєш. Блаженний, кого вибираєш ти і наближаєш. В оселях твоїх спочивати, то й буде, наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Слава Богу! Бог не те, що потребує слави. Він тішиться, коли ми тішимося Ним, коли ми тішимося з Ним, коли ми шукаємо Його Духа. Е, можна сказати, що ми цвітемо. Можна так сказати? Є така фраза, що цвітуть на, е, в сивині, що цвітуть на подвір'ях Бога живого. Є таке в храмі. Тобто храм – це не, не, не те, що ми уявляємо. Храм – це не, не просто якесь приміщення чи щось таке. У Бога є е, духовний храм, духовна церква, духовний, е, духовні оселі, які Він приготував. І в якійсь мірі Бог вже переставив, сказав, що в Колосян написано, що ми переставлені з царства темряви до царства улюбленого Сина. Це його бажання переставити і злого зробити добре, і з грішного зробити, простити і зробити праведника. Ну, тільки що ми читали, що блаженні ті, яким прощаються гріхи. І чи я так за, цвіт, за квіти, за, за цвіт, за те, що цвіте. Приємно, коли у, у саду е, цвіт, квіт, квіти цвітуть. Та? І цікаво, один е, такий садівник був, він, е, ну просто це його як життя було. Він розмовляв з тими квітами, він, він їх е, поливав, обрізав і так далі, церемонився. І я тако думаю, ну він каже, як його запиталися, і він каже, це моє життя, я тішуся кожною квіткою, я тішуся кожним запахом цих квітів. Я знаю, які вони на красу, які вони на запах всіх, бо я їх садив, я їх вкорінював, я ну, займався ними. Е, десь приблизно так Бог займається своїми дітьми, своїми е, Божими дітьми, людьми, які посвячують себе Йому. Він сидить в своєму саду і дивиться на красу.
Деколи любуються, а деколи обрізає. Ні, ні, це щось присохле, це треба обрізати, та-та-та. Ну точно не зломлює і, як в одній з пісні, що косарі на, на, на полі та, прийшло і скосили. Е, садівники так не роблять, вони обрізають акуратно, вони якусь квітку залишають, якийсь кущик не залишають. І деколи квіти абсолютно не подібні. Скажіть, там гладіолуси, чи там, е, там як, е, троянди, чи якісь гвоздики, чи ще якісь зовсім різні квіти, так? Ромашки, там ще якісь, здається, польові. Якісь. Вони абсолютно не подібні. Ну, скажіть, кожна квітка має красу. Ісус, до речі, звернув, Він казав про лілії, так? Але каже, що, що ні один, ні, навіть Соломон, який був багатий, він не міг вдягатися так, як ця лілія. Так? Здається, квітка має свою красу, правда? Хто її, до речі, зробив? Ну, теж треба подумати. Якщо квіти зробив сам Бог, то скільки він трудиться більше над душею, над серцем і духом кожної людини. Для нього це більш важливо, чим люба квітка. Хоча, подивіться конструкцію кожної квітки, кожен запах, все-все-все було добавлено. Да, люди сьогодні міняють, бо тому що, знаєте, влада на людей сьогодні дуже велика в цьому світі, дана Богом. І люди міняють, що хоче. Котиків можна як то змінити колір, можуть змінити собачок і так далі. Сьогодні є легко виводити це все. І так само робиться з квітами. Але початковий, ми бачимо все рівно, початковий стан, всі квіти мають свою красу. І хочемо, не хочемо, вони достойні і, ну, якоїсь такої слави. Ми беремо квіти, даруємо, правда, коли день народження, коли чому? Тому що це щось дуже таке красиве, торжественне, таке от. І кожна людина теж вирощена в його, на його подвір'ях, цвіте навіть в сивині. І ми будемо дякувати, ми сьогодні будемо хвалити Бога в цих піснях, в цих молитвах. Е, я побуджую, щоб ми не просто співали, але вдумувались кожне слово, яке ми говоримо в цих словах, е, словах цих пісень. Тому що більшості пісні поклоніння, пісні прославлення, які звертаються до самого Бога, як і псалми, наприклад, які зверталися до це, так як співані молитви, знаєте, люди кажуть по-іншому. Ми звертаємось до Бога, щоб якось прославляти Його, величати, і Він достойний тої хвали, бо Він нас, нам дав свою красу, свою красу, Божу красу, і веде її, і, і утончає, і шліфує, і працює над нами, вирощує, поливає і допомагає нам бути такими. Давайте встанемо на ноги, помолимося. Господь великий,